Свою роботу 13:45.
Ну да, не дуже.
Розглядаємо питання порядку денного номер 12. Рядок 82. Була пропозиція апарату щодо рядок 84.
На сайті його візьміть. На сайті. Зайдіть на сайт.
Була пропозиція апарату, але в мене є правка стосовно цієї пропозиції, а саме рядок 84. Рядок 84.
Зараз, одну хвилиночку, комп'ютер завис.
Угу. Угу.
Це як завжди, коли спішиш, комп'ютер, техніка починає. Так, 61.
Нам треба підключитися до
Ні.
Рядок 84.
мережі.
Внести зміни до та збільшити бюджетні призначення на суму 625 тисяч гривень. Внести зміни до програми.
600.
Це не пропозиція апарату, це пропозиція моя, тому що в нас не було.
Скільки? Скільки збільшити рядок?
Збільшити на суму, не збільшити, а фінансування, рядок 84, сума фінансування 625 тисяч гривень.
На. Так.
Ну ти ж збільшили.
Не збільшив, пропозиції не було.
Все, сума.
Це новий рядочок.
Угу. Сума фінансування
Сума фінансування 625 тисяч гривень. Замовник зазначено у таблиці, я не буду озвучувати. Також є пропозиція збільшити бюджетні призначення та внести зміни до програми ЖКХ, рядок 85, збільшити бюджетні призначення на суму 101 тисяча гривень.
Якщо будуть, ми поможемо вбитися. <laughs> Не переживай.
Внести зміни до програми шляхом збільшення бюджетних призначень, рядок 86, на суму 158 тисяч 300 гривень.
158.
8 тисяч 300. Далі будуть нові пропозиції. Я буду зачитувати назви. Рядок 87.
Угу.
Внести зміни до програми, збільшити 87 на суму 144 тисячі гривень. Збільшити бюджетні призначення та внести зміни до 144 тисячі гривень.
На 140.
Внести зміни до програми, не буду повторюватись.
Угу.
Збільшити бюджетні призначення, рядок 88. 88. Сума 134 збільшити бюджетні призначення. Рядок 89. Ми можемо позначати, ну, збільшити бюджетні призначення. Рядок 89, сума 101 тисяча 300 гривень.
Тоже збільшено.
Так.
101.
300. Рядок 90. Збільшити бюджетні призначення на суму 55 тисяч 300.
Рядок номер 91. Збільшити бюджетні призначення, внести зміни до програми на суму 31 тисяча 700. Рядок 92. Внести зміни до програми, збільшити 92 рядок на суму 174 тисячі 300. Збільшити бюджетні призначення. Внести зміни до програми рядок 93 шляхом збільшення на суму 399 600. Рядок 94. Внести зміни до програми шляхом збільшення на суму 266 800. Рядок 95. Внести зміни до програми шляхом збільшення на суму 148 514. 514. Внести зміни до програми рядок 96. Шляхом збільшення бюджетних призначень на суму 89 тисяч 200. Внести зміни до програми рядок 97 шляхом збільшення бюджетних призначень на суму 239 500. Внести зміни до програми рядок 98 шляхом збільшення бюджетних призначень на суму 412 тисяч 900. Внести зміни до програми рядок 99 шляхом збільшення бюджетних призначень на суму 421 тисяча 800. Внести зміни до програми рядок 100. Рядок 100. Внести зміни до програми. Зменшити видатки на суму 30 тисяч гривень. Внести зміни до програми рядок 101. Зменшити видатки 101. Зменшити видатки на суму 40 тисяч гривень. Рядок 102. Внести зміни до програми шляхом збільшення 102. Шляхом збільшення бюджетних призначень на суму 489 тисяч 200. Також є пропозиція апарату, і у мене є пропозиція щодо правки. Рядок 105. Рядок 105. Збільшити бюджетні призначення на суму 120 тисяч гривень. Сума, запропонована на цю сесію за рядком 105, становить 620 тисяч гривень. Можна не зазначати. Рядок 106 є пропозиція апарату, і у мене є правка. Внести зміни до пропозиції апарату рядок 106 та зменшити видатки на суму 65 тисяч гривень. Запропонувати на дану сесію фінансування у розмірі 935 тисяч гривень. Рядок 107.
Є пропозиція апарату, у мене є правка 107 збільшити бюджетні призначення на суму 320 тисяч гривень. Рядок 108. Є пропозиція апарату. У мене є правка. Рядок 108 зменшити видатки на суму 145 тисяч гривень. 145 тисяч гривень. Я проговорю, ну, не для висновку, воно і так буде відображено. І передбачити на дану сесію фінансування рядка 108 у сумі 355 тисяч гривень. А також внести зміни у зміні назви. Зміна назви. Прошу зазначити рядок 108.
Це в 108-му?
108. Зміна назви. Вона вже відображена в таблиці. Рядок 109. Є пропозиція апарату, і у мене є пропозиція збільшити бюджетні 109.
Так, почекайте, в 108-му була зміна назви.
Так, 108.
На 145 тисяч, да?
Так, зменшити.
145, да.
Да, все, все.
Зміна.
Угу.
109 рядок.
Угу.
Є пропозиція апарату, у мене є правка збільшити на суму 80 тисяч 300.
Угу. Угу.
Я перепрошую, це не пропозиція апарату, це нова пропозиція 80 тисяч 300 збільшити.
Угу. Є.
Рядок 109.
Так.
Так як у нас це нове, тому тут зміни назви немає. Тут є відкоригована назва, яка вже відкоригована управлінням капітального будівництва. Рядок 109, ой, 110.
Угу.
Рядок 110 не зазначаємо, тому що це... Рядок 110, так, вірно. Є пропозиція від мене збільшити програму ЖКХ, збільшити бюджетні призначення на суму 3 мільйони 309 тисяч 950 гривень. Рядок 110.
Угу.
Наступне пропозиція апарату виділити кошти 111.
Это 111?
Ми тут підтримуємо, але я прошу внести зміни в частині назви. Зміна назви. 111 рядок, зміна назви. Наступна пропозиція не зазначаємо. Це пропозиція апарату виділити, передбачити кошти 950 тисяч гривень за рядком 112. Передбачити кошти у сумі 1 мільйон 600, рядок 113. Наступна пропозиція апарату виділити кошти, передбачити кошти 1 мільйон 600, рядок 115. Прошу зафіксувати рядок 115, внести зміни в частині назви.
Пропозиція апарату не фіксуємо.
Угу.
116 рядок виділити кошти 550 тисяч гривень. Пропозиція апарату виділити кошти 2 мільйони 400, рядок 117. Прошу 117 рядок зафіксувати, внести зміни в частині назви, де передбачено фінансування 2 мільйони 400.
Угу.
Рядок 118 зафіксувати. Апарат запропонував 3 мільйони. Прошу внести зміни в частині назви. 118 рядок. Апарат запропонував 3 мільйони. Рядок 119 не фіксуємо.
Угу.
Проговорюю. Рядок 119 апарат запропонував фінансування 800 тисяч, 120 апарат запропонував 500 тисяч, 121 апарат запропонував 800, 122 апарат запропонував фінансування 500 тисяч гривень. Тут змін не відбулося. Рядок 123 фіксуємо.
Я бюджетна комісія.
Рядок 123. Прошу внести зміни до програми ЖКХ шляхом збільшення бюджетних призначень. Рядок 123 на суму 5 мільйонів гривень.
Я перепрошую, а можна ще тут рядок?
Ні, там було знято 500 тисяч.
123. Пішохідна дорожка.
Да.
А коли знято?
Зараз, наверное, коли балансувались. 4,5 там висить.
Разом з СК Крижановським донизу не дійшли.
Так 4,5?
Да.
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 Добре, тоді відкориговую пропозицію. Внести зміни до програми шляхом збільшення бюджетних призначень на суму 4 мільйони 500.
А можна сказати, що про що мова йде?
Рядок 123. Рядок 123 нове будівництво пішохідної доріжки з облаштуванням елементів. Рядок 124 апарат запропонував, ми не фіксуємо.
Угу.
Рядок 124 апарат запропонував 2 мільйони 600. Наступна пропозиція моя. Внести зміни до програми ЖКХ шляхом збільшення бюджетних призначень. Рядок 126
Угу.
збільшити на суму 3 мільйони гривень.
Оце про що мова йде?
Облаштування благоустрій Фонтанка. 3 мільйони гривень. Так, наступна пропозиція апарату. Це перерозподіл коштів, так?
Это 127?
Я його озвучую. Так.
Да.
Наступна пропозиція апарату, рядок 127 не фіксуємо.
127.
Угу.
Озвучую. 127 рядок внести зміни до програми ЖКХ та зменшити видатки на суму 24 мільйони 991 тисяча 866 гривень. Це кошти, які були заплановані на бюджет розвитку. Так, я звертаюсь до управління фінансів. Чи є якісь пропущені рядки?
Ні.
Ні, по ЖКХ все.
Не озвучені, а по ЖКХ все.
По ЖКХ все.
Тому я ставлю пропозицію, всі пропозиції, які зазначені саме мною, щодо зміни назви, збільшення та зменшення, як одну правку, пропозицію. Ставлю на голосування в рамках програми ЖКХ. Правку. Хто за? 3 за. Враховуючи пропозиції апарату, які ми не відкориговували і залишили, враховуючи правку, яка пройшла, ставлю пункт розпорядження номер 12, питання номер 12 на голосування. Хто за? З урахуванням правки в цілому.
Это в цілому, да?
3 за. Рішення прийнято. Рекомендувати на розгляд засідання сесії з урахуванням правки. Розглядаємо пункт розпорядження номер 13 про внесення змін та викладення в новій редакції рішення сесії про затвердження програми протидії злочинності та посилення публічної безпеки. Даним проектом рішення передбачається виділення коштів у сумі, проектом рішення передбачається виділення коштів у сумі 1 мільйон гривень, тільки один напрямок.
Да.
І у мене є пропозиція внести зміни до програми. Зараз ми розглядаємо пункт 13.
Да.
Так. Пункт до програми. Шляхом збільшення бюджетних призначень рядок 137, рядок 137 збільшити на 1 мільйон гривень. І загальна сума фінансування на дану сесію передбачена 2 мільйони гривень. З урахуванням пропозиції збільшення. Ставлю пропозицію на голосування. Хто за правку? 3 за. Рішення стосовно правки прийнято. Питання номер 13 ставлю в цілому з урахуванням правки. Хто за? 3 за. Рішення прийнято з урахуванням правки. Рекомендувати на розгляд засідання сесії. Питання номер 14. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету номер 500. Це програма «Цивільний захист». Розглядаємо пропозиції апарату. Цивільний захист. Так, програма цивільного захисту тут у мене немає. Да-да-да, сейчас я просматриваю цивільний захист.
Очки.
Вот.
24.
Так, так. <clears throat> Розглядаємо цивільний захист. Апарат запропонував рядок 24 передбачити фінансування 280 тисяч гривень. Також в рамках цієї програми були пропозиції Так, зміна джерела фінансування. Рядок 45.
24 без змін залишається.
Так, без змін. Ми його не можемо не писати, я просто озвучила.
Угу. Угу. Да.
Рядок 45.
Так.
Зменшити
А?
фінансування на суму 25 мільйонів гривень.
А можна я спочатку?
Тут у нас зміна джерела фінансування. І ми тут зазначаємо рядок 46. Збільшити на 25 мільйонів.
Це мова йде про Крижановський ліцей?
Так, зміна джерела фінансування.
Збільшити на сколько?
25.
Та
Миллионов?
Угу.
вважати джерелом фінансування вільний залишок коштів. А тут в скобках напиши зняти з доходів. 45-й рядок – це знімаємо з доходів. А 46 збільшуємо.
Угу.
Зміна джерела фінансування та вважати джерелом фінансування вільний залишок коштів. Я не буду зазначати утворений там. Це і так зрозуміло.
Ну, вільний залишок, він тільки утворений на 1.1.25 року, тобто це залишок, який на початок року.
А это можно эту фразу с того предыдущего, какой у нас было?
Вот такая была. Была вот такая.
Вважати дохід, нет, вважати дохід.
Дохід, який утворився за рахунок перерозподілу.
З метою зміни джерела фінансування.
Да. Нет, там же у нас же залишок на 20, мы добавляем залишок.
Да.
Да.
Все. Вот это. За рядком джерело фінансування, яке вот
То я
Ми типу...
вот это на 45-м рядочке я подними
розумію, знімається 25 мільйонів Крижановського ліцею
Да.
45.
І добавляю.
з доходної частини, а надається з вільний залишок.
Рядок 45 буде звучати так: зменшити на суму 25, тут
Да.
Угу.
это, копирую, вставляю эту фразу. Тут зменшити видатки за рядком, джерело фінансування яких є дохід. Це 45-й рядок. Зменшити.
Угу.
За рядком.
Альона Ігорівна, можна слово?
Ні.
Ну це стосується Крижановського ліцею.
46 рядком.
Ну, зараз закінчимо це питання.
Рядок 46 збільшити на 25 мільйонів. Нолік. Гривень. Зміна джерела та вважати джерелом фінансування вільний залишок коштів. Вільний залишок коштів.
Да.
Так, це 25. Так, це Крижанівський ліцей. Яке питання?
У мене є інша пропозиція стосовно вільного залишку коштів. Я надавав лист, Враховуючи, що предыдущі наші розмови, може бути, до вас не дійшов, так я зачитаю його. З метою забезпечення належного освітнього процесу, а головне забезпечення перебування дітей в закладу загальної середньої освіти під час навчального процесу в умовах воєнного стану та здійснення навчання дітей в очному режимі, звертаюся до вас з проханням розглянути питання виділення коштів на реконструкцію будівлі ліцею Крижановської, Фонтанської сільської ради Одеського району Одеської області з влаштуванням об'єкта цивільного захисту. Звертаю вашу увагу, що прикінцевими положеннями Бюджетного кодексу України визначено вичерпний перелік заходів щодо спрямовання вільних коштів. Мова йде про вільний залишок коштів. І мова йде про суму 33 мільйона 640 тисяч 70 гривень. Саме ця сума дозволить. Тому, дотримуючись обмежень та першочергових спрямувань вільних залишків коштів, не порушуючи законодавство, прошу виділити вищезазначену суму. Прийняття позитивного рішення надасть змогу повністю забезпечити видатки на проведення першого етапу реконструкції ліцею Крижановської Фонтанської сільської ради Одеського району Одеської області.
А можна надати лист?
Так, дякую.
Дякую.
Це від звернення від мене та депутата Шеремета.
Ви впевнені, що саме сума 33 мільйони 640, як фахівець з тендерних процедур, що ця сума потрібна для першого етапу? Як фахівець, я питаю.
Дивіться, є перша черга, сума якої, згідно висновка експертизи, є 58 мільйонів 640 тисяч 70 гривень.
Так. Угу.
Так, і саме
Так. Для оголошення тендеру яка сума необхідна?
яка сума необхідна, порядка 100 мільйонів, це мова йде про обі черги.
Так, для оголошення тендеру. Ні, для оголошення тендеру. Яка сума повинна бути на фінансування об'єкту? Передбачена. Так, так.
Сума, вся сума 100 мільйонів.
Наразі ні, це тендерна.
Наразі там є 25 мільйонів, якщо ви хочете.
Так, для оголошення тендеру, для початку процесу оголошений.
Тендер вже оголошений. Навіщо це питання? Він вже оголошений.
Він оголошений, він закінчений тендер.
Там є 25 мільйонів. Тендер?
Так.
Ні. Але якщо...
А яка нагальна потреба у 33 мільйонів?
Пояснюю, це забезпечить цю суму на першу чергу. Бо дивіться, через рік, можливо, нас десь не буде. І ми можемо залишити цю школу восені,
25 мільйонів з доповіді начальника управління освіти, з доповіді юриста, які ми слухали, розподіляючи ці кошти, було достатньо на той момент, наскільки я пам'ятаю, і 8 мільйонів для початку процедур всіх.
розвалену. Да. Так.
Зараз виявилась цифра 33 мільйони, але тендер наразі ще невідомий, хто або він скасується, як було попередньо, або не визнані результати тендеру.
Так. Так.
Тому ми на сьогодні, якщо буде доповідна від виконуючого голови Сільської ради.
Перезвоню.
Да.
Якщо буде доповідна від начальника управління освіти, яка зможе надати документально аргументовану суму, що необхідно для початку будівництва, і вона вже буде розуміти, що вже тендер підходить, там, що будуть оголошені там результати тендеру, і вона аргументує юридично саме необхідність 33 мільйонів.
Так.
Тому що під час обговорення даного питання сума для початку всіх процедур становила і 8 мільйонів було достатньо. Наразі 33, виділили 25, але результатів тендерів наразі ще немає. Тому нема про що тут наразі говорити. Я, як член бюджетної комісії, я не розумію, звідки взялася ця сума 33 мільйони, але ви не фахівець.
Це сума першої черги. Щоб повністю забезпечити. А навіщо ви в цьому будете? Це експертиза 58 мільйонів.
Тому що наразі немає звернення начальника управління освіти, немає доповідної від комісії, наприклад, гуманітарної комісії, яка розглянула дане питання і побачила в цьому там.
Добре, я вас почув. Я вас почув. Да. Так.